Облаштування пандусів, безбар'єрні тротуари – це один із пріоритетів роботи Жмеринської громади, аби зробити місто більш комфортним та безпечним для людей з інвалідністю, мам з дитячими візочками та ветеранів війни. Облаштовують все у межах пілотного проєкту «Рух без бар'єрів». З нами на зв'язку Ірина Дацько, заступниця Жмеринського міського голови. Мої вітання.
Вітаю.
Пані Ірино, які саме об'єкти інфраструктури вже вдалося оновити в межах пілотного проєкту «Рух без бар'єрів»?
Станом на сьогоднішній день нам вже вдалося зробити пониження бордюрів, тротуарів до об'єктів соціальної сфери, до закладів охорони здоров'я, освітянських закладів. І ми впроваджуємо капітальні ремонти. На сьогоднішній день це капітальний ремонт тротуару з однієї з центральних вулиць міста, яка веде до ЦНАПу, наприклад. На цій ділянці тротуару будуть встановлені тактильні плитки, будуть впроваджені пониження бордюрів. Тобто рух в цьому напрямку у нас є.
Які труднощі виникають під час облаштування саме безбар'єрного простору?
Ну, перш за все, найбільше труднощі – це те, що в об'єкти наші будівлі застарілі достатньо і не завжди можливо впровадити безбар'єрні рішення якісь. Наприклад, неможливо встановити ліфт або пандус під певним кутом неможливо облаштувати. Але ми знаходимо технічні рішення і намагаємося бути креативними в цьому плані і все ж таки впроваджувати заходи безбар'єрності.
А як ви визначаєте саме пріоритети, де, наприклад, першочергово мають з'явитись пандуси, тактильні елементи чи зручні тротуари?
Ну, перш за все, це спілкування з мешканцями, з ветеранами. В нас є гарний приклад, як я вже раніше зазначала в інтерв'ю, це спілкування з військовим, який після того, як повернувся з війни, став підприємцем і показав нам маршрут свій від будинку до місця, де він тримає свій бізнес, свою точку торгівельну, і до податкової. І оцей маршрут у нас було пропрацьований. Також у нас є затверджені маршрути безбар'єрності, це маршрути, які охоплюють соціальні заклади, заклади охорони здоров'я, освітні заклади, а також центр міста. І ще гарним прикладом є, так така історія у нас, наш виконуючий обов'язки міського голови Вадим Кожуховський одного разу, взявши візочок зі своїм маленьким сином, проїхався по центру міста, набрав в телефонному режимі і каже: "Іра, нам потрібно щось робити, у нас дуже багато місць, де немає понижень бордюрів". І саме завдяки цьому також ми змогли впровадити з такої точки зору пониження бордюрів там, де потрібно було, враховуючи інтереси мам з колясками також.
Що планується зробити наступним етапом і які об'єкти громади можуть стати безбар'єрними вже найближчим часом?
Ми також плануємо продовжувати робити і пониження бордюрів, і при виконанні капітальних ремонтів облаштовувати ліфти. Наприклад, у нас зараз іде капітальний ремонт укриття однієї зі шкіл, і там буде встановлено ліфт для осіб з інвалідністю. І при кожному капітальному ремонті будемо впроваджувати такі заходи. Але я хочу додати, що безбар'єрність – це не лише про пониження бордюрів або встановлення ліфтів. Безбар'єрність – це також і доступ до послуг. Наприклад, у нас діє мобільний ЦНАП. Наші фахівці, адміністратори ЦНАП мають можливість раз в тиждень виїжджати до старостинських округів і надавати послуги в старостинських округах. Тобто не люди їдуть до ЦНАПу в місто Жмеринка, а ЦНАП їде до людей. Також у нас була велика проблема, коли дітки до школи йшли і коли сідали до автобуса, їм не вистачало місця, і тому достатися до шкіл тим дітям, які користувалися автобусом, було дуже важко. Тому нам вдалося залучити грантовий автобус, і на сьогоднішній день дітей в школу по центральним вулицям міста забирає спеціальний автобус і розвозить до шкіл. Це допомогло діткам вчасно приїжджати в школу в комфортних умовах.
Дуже дякуємо вам, що доєднались до нашого етеру і за таке ґрунтовне роз'яснення.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадаю, Ірина Дацько, заступниця Жмеринського міського голови, була з нами на зв'язку.